Буду з вами відвертий, в кінці цього фільму я розчулився. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Кит» і головного героя Чарлі. Мене звати Конев Олександр, я психолог. Поїхали. Ми будемо розбирати і створювати психологічний портрет Чарлі. Варто сказати, що я не є лікарем і я не можу ставити діагнози, але ми можемо гіпотетично сказати, які це можуть бути в нього діагнози. Тим паче, це є видуманий герой, це не жива людина, саме тому ми можемо робити психологічний розбір цього персонажу. Отже, Чарлі, почнемо з першого з типу особистості, я собі тут написав нотатки. На мою особисту думку, в нього тип акцентуації, тип особистості сензитивний. Це чутливі люди, і вони а, мають схильності до інтелектуальних а, певних професій, занять. І ми якраз таки в фільмі можемо бачити, що він є викладачем в університеті. Сензитивні люди, вони мають також відчуття неповноцінності, і у них може бути низька самооцінка. І вони начебто дуже чутливі до певних а, якихось зовнішніх факторів, в тому числі до різних криз в житті, втрат, і тут я підкреслю. Вони сором'язливі, але в той же момент виявляють доброту і спокій. А чому я підкреслив саме про кризи і чому ці а, люди чутливі до різних зовнішніх подразників, так би мовити? Бо ми бачимо в фільмі, що Чарлі втрачає свого хлопця, якого він кохав, з яким вони були разом. І, на мою думку, саме ось ця втрата, вона запустила ці процеси, які зараз в ньому відбуваються. Вони запустили депресивний розлад. Ми бачимо насправді таку середню тяжку форму депресії. Він не виходить з дому, а він майже не підтримує соціальних зв'язків, хоча він зберігає яку-не-яку професійну продуктивність, він все ж таки проводить ось ці заняття в університеті і пари. Да, тому от, особисто моя думка, це середня-важка форма. Ми бачимо, що у нього більше немає, в принципі, задоволень, як їжа, як перегляд фільмів, новин, здається, він дивився новини. Да, і ось ця його подруга, яка приходить до нього і за ним е, піклується. Тобто ми бачимо тут акцент на таких короткострокових задоволеннях, е, саме там на поїсти. Але в той же момент а, їжа для нього відіграє роль а, такого певного самокартання. А, це теж може бути, так би мовити, проявом селф-харму, да, ненависті до себе. І в той же момент ось ці переїдання, вони можуть бути і способом зниження нашої тривожності. Коли ми відчуваємо себе неприємно, ми хвилюємось і ми можемо заїдати цю тривогу. Якраз таки в контексті цього, на мою особисту думку, я можу помилятися, я бачу компульсивне переїдання, розлад харчової поведінки, коли людина може їсти і вона не відчуває а, почуття, відчуття ситості. Там а, в фільмі показується так доволі демонстративно а, епізод з піцею, коли він прямо все це а, в себе занурював, так би мовити. Також, що я бачу, це низька самооцінка, звичайно, і дисморфофобія. Чи дисморфофобія. А, він вимикає камеру, він проводить ці пари без неї. Він а, відчуває ненависть до свого тіла. Йому не подобається, як він виглядає. І тому я саме маю думку, що от у нього є а, дисморфофобія. Ідемо далі. Він відчуває а, почуття провини перед донькою за те, що він не додав а, їй в дитинстві, да, не було у неї цієї фігури батька. І ми бачимо в фільмі, як потім він намагається заслужити цю довіру від доньки, а, повагу від доньки, взагалі увагу від неї, бо він хоче а, хоча б зараз почати м, долучатись до її життя. А, я тут же точно не скажу, здається, він мав спроби, але саме його колишня дружина а, ці спроби зводила на нівець. Да, це, наскільки я пам'ятаю, як було в фільмі. А щодо переконань, да, глибинні переконання, які в нього я побачив, на мою думку, а чи вони були весь час, чи вони виникли саме після втрати а, коханої людини, це переконання «я нікчемний». Тобто воно таке фундаментальне, воно масштабне, воно повністю заповнює його життя. І переконання «я приречений бути покинутим», бо він втратив важливу для нього людину. І ми можемо дійсно спрогнозувати певну таку перспективу а, життя людини, яка має ці переконання. Вона буде уникати соціальних зв'язків, або з ким би вона не заводила ці зв'язки, вона все одно може бути переконаною, що а, все це погано закінчиться. А, так, може бути і другий варіант, коли навпаки людина хоче і бажає долучитися якомога до більшої кількості зв'язків, але в цьому варіанті ми не бачимо цей сценарій. А також я нікчемний, відповідно, ми будемо бачити людину з поведінкою, яка не має цілей, яка не хоче займатися своїм життям, яка начебто приречена на невдачу, і яка опускає руки, і вона просто чекає свого кінця. І ми, в принципі, бачимо це в епізоді, коли пропонували йому викликати швидку допомогу, сходити до лікаря, хоча в нього були кошти на це, а він відмовлявся. Так. Тобто тут, можливо, в нього навіть є суїцидальні думки. А я, звісно, не знаю, чи можна розглядати суїцидаль... як суїцидальний намір без дію, коли в тебе є хвороба і ти не звертаєшся до лікарів. Але от щодо суїцидальних думок, мені здається, вони в нього а, були. Хоча там так яскраво, начебто, коли він сказав, що я хочу померти, я не пам'ятаю, здається. Так, і думки, які в нього є і виникають від цих глибинних переконань. Я виокремив таку думку, як я думаю, що я поганий батько. В тому числі я думаю, що я а, там, не заслуговую а, любові як варіант. Да? Я думаю, що я поганий. І ось такі автоматичні негативні думки, вони, звичайно, створюють і підтримують його депресію, він бачить себе в негативному світлі, він бачить так само і оточуючий світ в негативному світлі, оскільки він думає, як я гадаю, що немає сенсу заводити з людьми якісь нові стосунки, а, маю на увазі партнерські, бо це все все одно може закінчитись погано, да, негативним сценарієм. Ось такий а, психологічний розбір, ось такий портрет а, вимальовується у мене в голові стосовно цього персонажу.
А це моя така перша спроба а, робити психологічний портрет на відео, тому, да, можуть бути якісь недоліки, я про це знаю, і да, я зауважу на тому, що це особисто моя думка. Там інший психолог міг би побачити щось інакше, і це теж нормально, і це теж окей. Напишіть, будь ласка, як вам було м- слухати такий розбір, чи цікаво, щоб розглядав інших персонажів з інших популярних фільмів. Якщо так цікаво, напишіть, будь ласка, на кого б ви б хотіли побачити психологічний розбір, дізнатися його тип особистості, чому людина поводить себе саме так. Я вам нагадую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, давайте разом з вами просувати український психологічний контент. Я всім вдячний за увагу і за те, що ви додивились до кінця. Я з вами прощаюсь і до зустрічі на наступному тижні.